Вітаю! Сьогоднішня тема: в якій книзі ти записаний? Яка книга? Друзі, зараз зрозумієте, що ми з вами записані або в книзі життя, або... Рушаймо! Об'явлення, 3 розділ з 5 по 6 вірші. Переможець зодягнеться в білу одежу, а ймення його я не змию із книги життя, і ймення його визнаю перед Отцем своїм і перед його ангелами. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. Так, Об'явлення, 20 розділ, 12 і 15 вірші. Так. І бачив я мертвих, малих і великих, що стояли перед Богом. І розгорнулися книги, друзі, не книга одна, а розгорнулися книги. І розгорнулася інша книга, то книга життя. І ще раз прочитаю. І бачив я мертвих малих і великих, що стояли перед Богом. Це коли вже Об'явлення, останній розділ Біблії. Прийде суд. Всі кажуть: Господь, прийди, пришестя Ісуса Христа, і все закінчиться, друзі. А де ви записані? Ви чекаєте цього, а ви там будете записані чи в іншій книзі? А от давайте і ми сьогодні це все і перевіримо з вами. Продовжуємо. І бачив я мертвих малих і великих, що стояли перед Богом. Всі стануть перед Богом. Якщо думаєте, що ви десь там заховаєтесь, або десь там будете пересидіти цей момент. Ні-ні-ні, друзі. Або прийдете там до свого божка ідола. Хе-хе-хе, він уже давно у пеклі там. Друзі, єдиний Бог, Отець, Син Ісус Христос і Дух Святий. І будемо судитися там. І будемо ми записані в книжці життя чи ні? Продовжуємо. То щось я відволікаюся. Продовжуємо, друзі. І бачив я мертвих, малих і великих, що стояли перед Богом. І розгорнулися книги, і розгорнулась інша книга. То книга життя. І суджено мертвих, як написано в книгах. І суджено в мертвих, як написано в книгах, друзі, за вчинками їхніми. І суджено мертвих, як написано в книгах, за вчинками їхніми. А давайте будемо молебень за мертвих, а Господь нам почує, і Він його врятує. Друзі, все, ваші молебні, оці, які ви гроші відносите, Не мають вони вже сенсу. Людина поки жива, отут поки і є у нас можливість з вами рятуватися, своє серце приготувати, і щоб наше ім'я було записано в книгі життя, а не те, що ви принесли молебень, за мертвого того моляться, не з лівої сторони треба молитися, з правої, або з правої, з лівої, я не знаю, до сих пір, оце, знаєте, це якийсь в голові бардак, скажу так. Нема різниці, дивіться. І суджено мертвих, як написано в книгах, їх уже записано там, друзі. Якщо немає в книгі життя, то ви хоч носіть роками за ту мертву душу, не зміниться нічого. Зрозумійте ви це. За вчинками їхніми. Отак. Царство небесне, а небесне те царство для всіх нас буде. Чи не небесне, а оцього кликатого, друзі. Так, і 15-й, дивіться, <clears throat> 15-й. А хто не знайшовся, написане в книгі життя, той укинений буде в озеро огняне, друзі. А хто не знайшовся, написаний в книгі життя, це я знову говорю для тих, хто думає, що людина померла, і я тепер своїми свічками, своїми молитвами вимолю його у Бога. Ні, друзі, по справах отам уже все записано в книзі. І якщо його немає в книгі життя, буде кинутий в озеро огнене, мертві вже. А ви говорите, друзі, відкриваються хай ваші очі на це все. Їдемо далі. Колосян, другий розділ з 13 по 15 вірші. Дивіться, з 13 по 15. І вас, що мертві були в гріхах. Тут дуже цікаво. Там я хочу ще потім зачитати вам з 8 по 15. Давайте зачитаємо з 8 по 15. От з 8 по 15, а я заакцентую 13, 14 і 15. От давайте з 8. Стережіться, щоб ніхто вас не звів філософією та марною оманою за переданням людським, за стихіями світу, а не за Христом. Сонце, місяць, зіроньки, і ми поклоняємось їм. Друзі, водичка, ох, водичка, ми будемо пірнати, ми там будемо охолоджуватися, віддаємо оцим всім духам, які в цих стихіях, ми віддаємо славу. Ще раз говорю, стережіться, щоб ніхто вас не звів філософією та марною оманою за переданнями людськими, за стихіями світу, а не за Христом. Бо в ньому тілесно живе вся повнота божества. І ви маєте в нім повноту, а він голова всякої влади і начальства. Ви в ньому були й обрізані нерукотворним обрізанням. Ну, ми знаємо, що обрізалося на восьмий день крайня плоть, а ми, дивіться, ми були й обрізані нерукотворним обрізанням, скинувши людське тіло гріховне в Христовім обрізанні. Друзі, Ви були з ним поховані у хрещенні, у ньому ви й разом воскресли через віру в силу Бога, що він з мертвих його воскресив. Дивіться, ось 13-го вірша. І вас, що мертві були в гріхах та необрізанні вашого тіла, він оживив разом з ним, простивши усі гріхи. А тепер саме цікавий вірш. Дивіться, знищивши рукописання на нас, що наказами були проти нас. Він із середини взяв його та й прибив його на хресті, роззброївши влади і начальства, і сміливо їх вивів на посміховисько, перемігши їх на хресті. От 14-й вірш, про те, що я сказала, будуть відкриті книги. І інша книга життя. Чи записаний ти в книзі життя, чи он, подивіться, знищивши рукописання на нас. Тобто ми вже там десь записані, що наказом були проти нас. Він із середини взяв його та й прибив його на хресті. Коли ми приймаємо Ісуса Христа нашим Господом, роззброївши влади і начальства, сміливо їх вивів на посміховисько, перемігши їх на хресті. Розіп'яті Христом, ми прийняли Ісуса Христа як свого Господа. Ми знаємо, що Господь триєдиний, Отець, Син Ісус Христос і Дух Святий. Ось, будь ласочка, значить, ми підпадаємо під цю категорію. Але ви ще не радійте, бо буває, кажуть словами, а серцем не з Богом. Тут теж, тут дуже все, знаєте, серйозно. Ми не граємось в церкву, ми не граємось в християн, друзі. Як ви кажете, останні часи. Ага, а в останні часи в якій книзі ти будеш записаний? Готовий ти, друг? Або ти думаєш, що ти говориш, а тебе там і близько не буде. Дивіться, що хочу сказати. А є ще переклад у цього 14-го вірша, знищивши розписку. Тут написано, знищивши рукописання на нас, а тут знищивши розписку стосовно нас, яка своїми приписами була проти нас. Розумієте? Він забрав її з-поміж нас і прибив до хреста. Тепер дивіться. Ми побачили з попередніх місць Писання, що є книги і є книга життя. І в залежності, де ми будемо з вами записані. Що Господь на хресті постраждав за нас, Він все знищив і, будь ласочка, що? І знищив цю розписку, яка була проти нас. Тепер, що я хочу сказати? Буде суд, на який прийдуть і мертві, ну хто вже буде там записаний, не записаний. Я хочу що сказати? Навіть тут на землі. Все, що ми робимо, воно все фіксується.
От подивіться, ми з вами народжуємося. О, свідоцтво про народження. Такий-то, такий-то, народився тоді і там-то. Тепер ти щось купив, машинку купив. О, давайте запишемо, скільки коштує, за які гроші, коли і кому належить, будь ласочка, майно, земля, да, якісь іще блага ви купуєте. Навіть коли ви їдете за кордон. У вас є паспорт і все фіксується, правильно? Виїхав, повернувся, або навпаки поїхав і не повернувся, або десь у нас є, фіксується, людина пропала безвісті. Зараз мобілізація, ми також бачимо, що переписують, де ти фіксуєшся, де ти проживаєш, де тебе можна знайти. Тобто за цим всім процесом можна подивитися, де знаходиться людина, жива вона чи не жива, і коли вона помирає, так само фіксується, і все, цієї людини вже немає в живих. Розумієте, про що я говорю? Дивіться, навіть коли народився Ісус Христос, був перепис. Угу. Дивіться, був перепис Луки, другий розділ з 1 по 5 вірш. На той час вийшов наказ Августа Цезаря провести перепис населення по всій Римській імперії. Це просто так, правильно? Просто так було. Перед народженням Ісуса Христа повинно бути. І тут іде перепис. Ви розумієте, про що я говорю? Дивіться, то був найперший перепис, і проводився він, коли Кириній був губернатором Сирії. То був найперший перепис. І проводився він, коли Кириній був губернатором Сирії. Усі люди пішли реєструватися, і кожен пішов до свого рідного міста. А чого нас реєструють, а яке вони мають право? Друзі, а чого це ви? Чого це ви переживаєте? О, уже було це. І фіксується. Ну що з вами сталося? А коли, не дай Боже, десь щось з вами сталося, там ви десь в консульстві за кордоном, а я тут, я тут, а так мене нема. Я сховався, мене нема. Тепер дивіться, тож Йосип також вирушив з Назарета Галилейського, де він жив, до Юдеї, до Давидового міста, яке зветься Віфлеємом, оскільки він походив з родини Давидових нащадків. Він узяв з собою Марію, свою дружину, тому що був заручений з нею, заручений. Ну, ми знаємо, що народиться Ісус Христос, родина. У той час вона вже чекала дитину. Розумієте? На той час вийшов наказ Цезаря провести перепис. Тому не треба казати, там, це несправедливо, а чому мене фіксують, а яке вони мають право. Друзі, все нормально, все законно, заспокойтесь, будь ласка. Бо коли ми прийдемо на суд, там теж буде книжечка, в якій ти будеш або тебе не буде. І не треба казати, яке ви маєте право. <laughs> Задумайтесь над цим. Так, це ми сказали, що все фіксується тут на землі, все, що ми з вами маємо, декларації, все декларується, все там вичисляється. Тобто все по-справжньому. Так, їдемо далі. Тепер Бог знає, хто його. Прочитаємо місця Писання зараз. Дивіться, Бог знає, хто його.
Так, Малахії 3 розділ з 16 по 18 вірші. Змовлялись тоді один з одним, і ті, хто страх перед Господом має, і прислухавсь Господь, і почув, і перед обличчям його була писана, це також про книгу, писана пам'ятна книга про тих, хто страх перед Господом має, і хто поважає ймення його. Тобто пишеться книжечка. Якщо ви маєте страх перед Богом, не такий, що ви там по святах тільки обряди робите. Друзі, страх перед Богом – це все робити. Як от все, от ти голий стоїш, і ти все робиш перед Богом. Як Господь створив першу людину, яка вона була? Оголена. Чому? Це не те, що нам говориться, вона голяком бігала. Знаєте, як деякі кажуть, ну Бог же нас створив голяком, так я буду тут на цьому пляжі бігати голяком. Ні, друг мій, чому голяком? Бо ти відкритий повністю перед Богом. У тебе нема нічого скритого. Під одягом можна скрити там і цяточку якусь, або ти хочеш, а воно маленьке, прикрив, розумієте? Тобто все, а тут не прикриєш, ти оголений, Бог все бачить, всього сканує тебе. Дивіться. І хто поважає ймення Його? От поважати. Ти любиш Бога? Будеш його поважати, будеш йому угождати, будеш робити так, як треба. І будуть мені, так, зараз, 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 ага. І будуть мені вони власністю, зрозуміло, каже Господь Саваот, на той день, що вчиню, і змилосерджусь над ними, як змилосерджується чоловік над синами своїми, що служать йому. І ви знову побачите різне між праведним, друзі, та нечестивим, тому не заздрість нечестивим. Ви бачите, що вже сказано? І ви знову побачите різне між праведним та нечестивим, між тим, хто Богові служить, та тим, хто не служить йому. Отак. Тому, друзі, ви кажете, та обійду, або в мене тут своє. Отак, Бог знає, хто його. Замисліться над цим. Івана, 3 розділ. Так, 3 розділ, 16 по 18 вірші. Дивіться. Так. Та бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне. Ми знаємо, це Ісус Христос, слава тобі і вдячність велика, Господь наш великий, всемогутній, єдиний. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Хто вірує в нього, не буде засуджений, друзі. Хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого, Ісуса Христа. Зрозуміло, друзі? Їдемо далі. 2 Тимофія 2:19. Так, 2 Тимофія 2:19. Проте міцна і надійна основа, що Бог заклав, стоїть непохитно, друзі. Вона позначена такими словами: Господь знає тих, хто належить йому.
І ще раз повторю, проте міцна і надійна основа, що Бог заклав, стоїть непохитно. Вона позначена такими словами: Господь знає тих, хто належить йому. І ще кожен, хто визнає ім'я Господнє, повинен відвернутися від зла, друзі. І ще кожен, хто визнає ім'я Господнє, повинен відвернутися від зла. Не можете служити і Богу, і мамоні, і йти туди, там, де, знаєте, ну, нічого ж не видно, але ж мені хочеться. Ага, оцю плотяночку свою змиряйте, як пост буває. От треба попоститися. Так ти спокійно, та я спокійно, я можу без їжі, без цього там хтось каже солодкого, без м'яса. День, і ти вже як собака кидаєшся на всіх, і в тебе вже очі нещасні. Ага, задумайтесь над цим. Добре. Дивіться, це я прочитала Колосянам 3 розділ, 23-24 вірші. І хоч би ви що ви робили, робіть це від усього серця. Працюйте так, якби ви працювали на благо Господа, а не людей. А багато ми, а от бачиш, Господь, що ми робимо для тебе. І ще раз кажу, працюйте так, якби ви працювали на благо Господа, на людей. Не угождайте людям, друзі. Угодіть Господу і робіть те, для чого Він вас поставив. Пам'ятайте, що від Господа ви дістанете вашу частку у спадок, як винагороду. Ви служите Господу і Христу. Він ваш істинний Господин. От і старайтеся йому угодити, друзі, не людям. Люди сьогодні за вас, а завтра вони проти вас, щось вас там засудили, і все, вони скажуть: ні-ні-ні, я його не знаю, це не мій друг, а до цього класно, це мій сват, це мій брат, і я хочу, щоб він моїм кумом був. А потім відхрещуєшся від нього і все думаєш: Господи, помилуй, яка ж вона скотина. Розумієте? Їдемо далі. Тепер з приводу витру з книги життя або немає там, друзі. Якщо хтось може сказати, та я вже записаний, ха-ха-ха, все нормально, я вже запакований. А тепер дивіться, Вихід 32-33. І промовив Господь до Мойсея. Це хто дуже сильно розумний, друзі. Якщо ти думаєш, що ти покаявся, що ти, а я буду чинити, як я хочу. Якщо ти з Богом, ти будеш все робити. І заповіді його, ну, як сказати, соблюдати. Все ти будеш робити, щоб угодити Богу. Не людям, не собі, а Богу. І промовив Господь до Мойсея: хто згрішив мені, того витру із книги своєї. І ще раз прочитаю. І промовив Господь до Мойсея: хто згрішив мені, того витру із книги своєї. І тепер дивіться, Об'явлення, 13 розділ, з 8 по 10 вірш.
І їй вклоняються всі, хто живе на землі. Дивіться, зараз, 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 да. Там будуть, так, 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 о, так. І звірина там була, просто яка підвладна. Дивіться, це останні часи, це об'явлення, ми знаємо, що откровення, да? Це остання глава у Біблії, 13 з 8 по 10. І їй вклоняться всі, хто живе на землі, цій зверині, що їхні імена не написані в книгах життя Агнця, заколеного від закладин світу. Коли має хто вухо, нехай слухає. Постійно це в Біблії. І Ісус сказав, хто має вуха, да слухає. А в мене вуха є, я все чую. Ні, ми можемо слухати, але не чути, що нам говорять, друзі, а робити по-своєму. Дивіться, коли хто до полону веде, сам піде в полон. Коли хто мечем убиває, той такий мусить сам бути вбитий мечем. Отут терпеливість та віра святих. Тепер, що я хотіла сказати? На чому підвести висновок? Друзі, є книга життя. Господь сказав, що вона відкриється і будеш ти там написаний, чи не будеш ти там написаний. От як перепис. Да? Записали вас, о, є такий, такий-то, такий-то, така-та, така-та є. А є ще й інші книги. Ми з вами прочитали, друзі, правильно? От, прочитали. От, і бачив я мертвих, малих і великих, що стояли перед Богом. І розгорнулися книги, і розгорнулася інша книга, то книга життя. І суджено мертвих, як написано в книгах, за чинками їх. Розумієте, чи є ти в книгі життя, чи ти в іншій книгі? Хочу прочитати Колосянам повністю 3 розділ, друзі. Просто для роздумів кожного із нас. Для роздумів кожного із нас. Щоб кожен із нас задумався. Ви готові до останніх днів, як багато зараз християн кричать: о, нарешті Господь уже прийди, давай вже знищуй це зло, давай ми тут уже все на коні. От я хочу і запитати кожного із вас. А ви впевнені, що ваше ім'я записано в книгі життя? А може цей час зараз і дається для того, щоб ваше серце було дійсно в правильному положенні? Друг мій, просто замислись над цим. Це в першу чергу я і для себе говорю, друзі. Ці проповіді, які ви чуєте, я сама їх слухаю, я знаю, що вони йдуть не від мене. Я вірю, що вони по Духу Святому йдуть. І вони в першу чергу також і для мене, друзі. Я теж людина по плоті тут на цій землі. Тому ви не думайте, що я тут така розумна. Я так само, як і ви, друзі. Як Господь сказав, непрестанно молитися і кожного дня боротися за своє спасіння, що просто так, що кожен сказав молитву покаяння і вже все, але живе в гріху, живе в тіні, але ублажає себе. Друзі, візьміть свій хрест, іди за мною. Читаю Колосянам 3 розділ. Друзі, Колосянам 3 розділ. Дивимося, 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 де мої колосянчики? Колосян 3 розділ. Хочу повністю зачитати вам. Наберіться терпіння, але ми любимо Слово Боже. Це в назідання, це в наше виправлення і спасіння. Тому, друзі, слухаємо із задоволенням. Нове життя ваше в Христі. Ви воскресли з мертвих разом з Христом, тож живіть для того, що на небесах, де Христос сидить праворуч від Бога. Думайте тільки про те, що на небі, а не про те, що на землі, бо ваше старе єство вмерло, а нове життя ваше сховане з Христом у Бога. Так Христос ваше життя, та коли Він знову прийде, ви розділите з Ним славу Його. Тож позбавтеся усього зла в вашому житті. Розпусти, нечистоти усілякої, хіті, лихих бажань, зажерливості, що подібно поклонінню бованам, ідолам. Зажерливість, ага, це подібно бованам, ідолам. Бо за все це зло приходить гнів Божий. Ви теж чинили подібно, коли жили життям таким. Чинили, друзі, чинили. А чого тут крутити, вертити? Тепер же вам слід позбутися всього цього гніву, люті, злобу, наклепів і соромницьких розмов. <laughs> Соромницькі ці розмови ваші. Не брешіть одне одному, не брешіть, друзі. Скиньте з себе своє старе єство з його вчинками. Скидайте, не соромтеся, скидайте. Та зараз ви вже вбралися в нове життя, яке постійно оновлюється, постійно оновлюється, друзі. Ви постійно зростаєте в розумінні того, хто створив вас. Постійно зростаєте, не одразу хлоп, покаявся, я вже розумний. Постійно зростаєте. Хто створив вас і все більше стає схожими на нього, а ви стаєте схожими на нього кожного дня. Господь, прийди! Стаєте схожими на нього кожного дня. Тож у цьому новому житті немає різниці між юдеєм і поганином, між обрізаним і необрізаним, між варваром і скифом, рабом чи вільним. Має значення лише Христос, який живе в усіх вас. А він така скотина був, а він, вибачте, він злодій. Все, він покаявся, він прийняв Христа. Павло, що вбивав християн? Просвітлення, хлопа і все. І став якою Божою людиною. Так само і тут. Він такий, ні-ні-ні, не нам засуджувати. Ви побачите по його справах. Ви побачите, як він буде робити во славу Божу, який живе в усіх вас. Нове життя одне з одним. Читаємо далі. Так живіть новим життям, як вибрані люди Божі. Вибрані люди Божі живіть так. Святі й улюблені, сповнені милосердя, доброти, покору, лагідності і терпіння. Будьте терпимими одне до одного, прощайте одне одного. Якщо хто скаржиться на вас, як Господь простив вас. Скаржиться, простіть їм, віддайте в Божі руки. Але ж найголовніше над усім у вашому житті – це любов до інших. Саме любов об'єднує усе досконалим союзом. Друзі, все-таки любов, вона покриває все.
Хай же мир Христа керує серцями вашими, бо саме до нього ви були покликані з'єднатися в одному тілі. Та завжди будьте вдячні, завжди будьте вдячні за все і навіть за скрутні обставини. Друзі, дякую, Господь тобі. Дякую, пройдемо з тобою. Нехай Слово Христово живе в вас у всьому його багатстві. Навчайте і переконуйте одне одного мудрістю, співайте псалми, гімни і духовні пісні з подякою Богові у серцях ваших. І хоч би ви що робили чи казали, все має бути в ім'я Господа Ісуса, дякуючи Богу Отцю через Христа. Так, нове життя вдома. Жінки, коріться чоловікам своїм, як і слід послідовникам Господнім. Чоловіки, любіть жінок своїх і не будьте сурові з ними. Діти, будьте у всьому слухняні батькам своїм, бо це до вподоби Господу. Батьки, не дратуйте дітей своїх, щоб ті не впали у відчай та не перестали вас слухати. Раби, коріться панам своїм земним у всьому. Чиніть так не лише під наглядом, як під лабузники, але робіть це у щирості серця свого, боячись Бога. І хоч би ви що робили, робіть це від усього серця. Працюйте так, якби ви працювали на благо Господа, а не людей. Пам'ятайте, що від Господа ви дістанете вашу частку у спадок як винагороду. Ви служите Господу Христу, Він ваш істинний Господин. Хто чинить зло, той буде засуджений за те зло. Та перед Богом усі рівні. Благословінь всім нам, нехай Господь нас всіх збереже.